Морський пейзаж завжди був одним з улюбленіших жанрів публіки. Картини морського життя асоціюються з різними образами. Це спокій і водночас пригоди, мир і небезпека. Не дивно, що морські картини виглядають так привабливо. Картини моря олією, створені київським художником Юрієм Петренко, глядач споглядає не морську стихію, небо та землю, але їх гармонійну єдність, і єдність радісну, святкову. Найчистіша емоція – радість від цього яскравого поєднання природного і людського. Вельми небанально підходить до зображення морських пейзажів київський художник Володимир Тимошенко. Його картини «Море» – це образ прекрасної, могутньої, безтурботної, завжди залитої сонцем стихії. Яскраві, потужні, насичені кольори, суцільне і майже відсутнє сонячне світло. Ось типові риси маринистики Тимошенка. Картини з морем Михайла Демцю написані стрімкими енергійними мазками. Майстер, очевидно, ввібрав і переосмислив мальовничі методи як імпресіонізму, так і експресіонізму. Роботи надзвичайно пластичні, фактурні, відчутні. Картини Віктора Микитенка, на яких зображене море, виконані в складній, що не прощає промахів техніці акварелю на папері. І хвилі здіймаються, виходять живими, могутніми, люто грайливими, здається, ось-ось плеснуть в обличчя спостерігачу. Майстер по-справжньому переосмислює вічний мариністичний сюжет боротьби людини з бурхливою стихією. Херсонський художник Леонід Лімаренко у своїх картинах намагається передати природу, її характер, змінність і водночас постійність морської стихії. Він показує простір, ритм, взаємодію зі світлом, гравітацією і різними атмосферними явищами. Тому можна впевнено стверджувати, що маринистика – це живий і перспективний жанр сучасного українського живопису.